Мистецтво може бути теж зброєю, доводить вінницька дизайнерка Світлана Теренчук. Її гусаки розлітаються по Україні та світі і стають своєрідним брендом українського протистояння. Світлана перетворила народний мем про біологічну зброю на прояв патріотизму та віри в перемогу.
У мене вплинуло події, які в нашій країні відбуваються, вплинуло е, почуття, ті, які десь спали. Вони іноді в мене прокидалися, тому що в мене патріотизм в колекціях був час від часу, але зараз це все розквітло. Я дуже рада, що в нас взагалі більшість людей зрозуміли, хто вони є, зрозуміли свою ціну, і мене надихнув дійсно наш український народ. Я просто дивуюся сили духу, волі, з бажання жити, з бажання якості життя, да, що ми не хочемо як-небудь жити, а так, як ми собі уявили, да, як ми маємо, як все має бути. От я на це все дивлюся, мене це дуже надихає. І взагалі війна і всі події мене дуже стимулюють. Тому що коли наші хлопці, захищаючи нашу країну в таких тяжких умовах, а зараз ще й погодні умови додалися, не покладають рук, не, дух їх не згасає, то ми просто зобов'язані працювати на триста, на п'ятсот відсотків. І м, я з радістю вночі малюю, <laughs> окрім своєї основної роботи, і таким чином можу допомогти.
З кожної проданої патріотичної роботи дизайнерка половину вартості перераховує на допомогу З С У. Окрім цього, Світлана розповідає про війну в Україні за кордоном завдяки своїм картинам, які зараз знаходяться на міжнародній виставці художників Іспанії «Місто Більбао». Там представлені шість полотен, серед яких українська бавовна та патріотична гусочка.
Мене попросили, до речі, організатори, щоб я про кожну картину написала, що це означає, тому що людина з-за кордону, не кожен знає, що у нас відбувається, і щоб ближче познайомитися, що це, про що ці картини. І вони там всі все переклали на іспанську мову, і коли я приїхала туди, то багато було таких відгуків, підходили до мене з перекладачами і говорили, що вони просто вони не знають, що у нас там, так як ми це розуміємо. Там вони просто чули там в новинах, але іде якась така, якийсь такий потік енергії від картини, що в них сльози на очах, що вони дуже цим перейнялися. Хоча картини суму не викликають, просто притягують. То я сама не знаю, що там за магія, але я рада, що люди це відчувають і можуть нам допомогти.
На цьому вінницька дизайнерка з креативними ідеями птахів не зупинилася, адже має силу та бажання творити.
У мене гуси взагалі, е, наскільки вони сподобались людям, настільки я кожен раз на них дивлюся очима інших людей. Кожен приходить і щось каже своє, що він відчуває. Я це слухаю, якось воно конвертується в різні вироби. Так як гуси спочатку були на картині, потім на футболках, зараз вже в мене є партнери, які виготовляють іншу продукцію з зображенням гусей.
Я розумію, що їм потрібно давати життя, і вилилося це все в казку. Вона невелика для того, щоб можна було прочитати дитині, наприклад, на ніч або просто переказати. Я її е, запустила в соцмережі, щоб люди слухали або могли також прочитати дитині. Багато також отримала схвальних відгуків, е, і багато людей сказали, що вона така надихаюча. Да? Для мене це дуже важливо.
Гуси, як звичайно, прибігли до своєї господарки, а побачили малесеньку дівчинку з сімома маленькими вишиваночками, все, що вона встигла зробити за вчорашній день. Віра була у розпачі, бігала поміж гусей і промовляла: «Мої любі, мої хороші, мої золоті, нема кому тепер вдягнути мої вишиваночки, нема кому тепер врятувати село. Може, хоч ви, мої вірні гусочки, вдягнете ці крихітні сорочечки, може, хоч вас вони порятують від цього лиха болотила». Так промовляючи, вдягала Вірочка гусей у вишиванки. І сталося диво! Всі семеро гусей у сорочках засвітились у жовто-блакитному сяйві, збільшились у десять разів та заговорили людською мовою.
Казка «Гуси у вишиванках» поки у аудіоформаті. Та Світлана мріє потримати її в руках у вигляді книги, вже й ілюстрації готові. Поки дизайнерка продовжує дивувати своїх підписників віршами. Один з таких можна почути у виконанні вінницького співака Діми Нікітіна.
Минула чорна зима, весна була ще чорніша, літо старалось дарма, хоч серцю наймиліше.
Для мене це так дивно, круто і звичайно, але потрібно було ще дописати декілька стовпчиків, тому що для пісні було не вистачало слів, тому я ще дописала. І коли я її почула перший раз, вони записали цю пісню, він мені зразу переслав, в мене мурашки, сльози, тут комок в горлі.
Поки одні намагаються повернутися до творчої роботи, яку зупинила війна, Світлана робить те, що їй подобається, і отримує від цього великий позитив.
Так сталося, що на фоні стресу я акумулювалась, хтось навпаки закрився. Потрібен, щоб був баланс. Не можуть всі люди фонтанувати ідеями, все робити. Не може такого бути. Хтось в один час відкривається, а хтось інший. От я попала просто в той час, коли я розкрилася. Коли, можливо, мені потрібно поділитися своєю енергією з тими людьми, хто не може справитися. Тому, можливо, мені пощастило.
Тож не бійтеся займатися улюбленою справою під час війни. Зараз усе важливо. Своєю працею ви допомагаєте країні та Збройним силам України перемагати ворога.